Мікуся, ти, напевно, не виспався, да? Ти хочеш полежати зараз. Ти поїв, поснідав, помився, став гарненьким таким, біленьким, пухнастим. Чухаємо тобі підбородок тобі, шийку чухаємо. Ти спиш. Ти не виспався, ти бігав цілу ніч, то по кроваті, то по підлозі, мішав всім спадки. А зараз ти впустив оченята і хочеш сказати, що це був не ти, звісно. Ну ми тобі то не віримо. Ну але ладно, ти такий маленький, гарненький, сонний день на вулиці. І ти хочеш спати. Ти хочеш, щоб тебе погладили, почухали за вушка, які вже зажили. Оченята ти відкрити не будеш, звісно. Ладно, спи собі далі. Хорошо, я тебе будити не буду, ти спи, а я людям дякую за перегляд мого відео. Я хочу попросити підписатися на мій канал, бо там вже біля 200 роликів. З котиком останні ролики. Гарненькі. Все, дякую, щасливенько.